Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що робите під моїми відео. Будемо дивитись питання з потоку, про що нам скажуть карти, яку інформацію повідомлять. Подивимось, для кого ця інформація. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є всі прайси і умови співпраці. Отже, для кого цей розклад? Так. Для людини стабільно, як для жінки може бути, так і для чоловіка. Для людини стабільної, яка багато чого пережила в своєму житті, багато випробувань було, які людину загартували. Людина впевнена в своїх силах, цілеспрямована, можливо, хтось і приходить навіть радитися. Людина вперта, тобто, якщо вирішила, щось прийняла рішення, уже його не змінює. І людина, яка планує поїздку до імператриці. Якщо це ви жінка, то до вас приїздить або приїхав уже, приїжджав нещодавно по імператору чоловік, який я описала тільки що. І по імператриці це якраз ви знаходитеся у відносинах з ним. Імператор, імператриця – це пара. І це жінка, яка кохає, яку кохають. По цьому аркану якраз треба проживати цей період тільки для себе, займатися тільки собою. Це не означає, що тільки-тільки собою. Ні. Це означає, що не навантажувати себе занадто хатніми обов'язками, там робота, дім, дім, робота і так далі. Приділяйте увагу собі обов'язково, поки цей етап іде. Так, подивимося далі. Для кого цей розклад? Якась розмова у вас з цією людиною була неприємна, яка розбила сердечко вам. Ви інтуїтивно відчуваєте, що людина хоче приїхати, але не може. Так, ви не кожну людину підпускаєте до себе. Так, і тут дивіться, у вас якийсь важкий вибір насчет фінансів. Якийсь важкий, ну тут по десятки пентаклів ви зробили його правильно. Але важкий вибір був. Тут вибір був або займатися собою, або все ж таки прикласти зусилля, якийсь шанс, якийсь проект дали, йшов до вас до руки сам. Отже, з потоку, що вам передають вищі сили, яку інформацію вам важливо взагалі знати, що покажуть карти.
У вас марні переживання. Дивіться, ви за щось переживаєте, за якусь подію, за якусь ситуацію, можливо, якесь святкування, можливо, хтось видає там дочку, наприклад, заміж або сина і так далі. І ви переживаєте, а чи вдало все пройде. Тобто, або ви взагалі за якусь ситуацію переживаєте, якщо це дійсно ця ситуація, ця думка, можливо, якась про щось вас мучить, от вночі ви встали і не можете далі заснути певний час, то тепер це все зміниться на краще, і вам стане легше. Ви відчуватимете повну сповненість емоціями. У вас буде хоч і пасивна бездія, але в цей час ви будете насолоджуватися життям, всіма благами, які у вас будуть на той момент. Так, поступово ви знайдете, да, тривалий час буде, по помірності це дійсно не так швидко, але дивіться, шанс іде, все у вас буде. Ви вийдете з оцих обмежень, можливо, ви відгородилися від людей, не підпускаєте до себе людей, а відповідно якісь шанси ви можете прогавити. То тут іде до вас трансформація, причому в гарному сенсі. Можливо, і важка буде трансформація, ні, важкенька буде трансформація, але вона завжди на краще. Вона вас приведе до гарного. Тобто вам стане легше, і ви знайдете ту серединку золоту, яку шукали. Шанси у вас є. Нехай всі хороші неодмінно збуваються, негаразди і негатив обходять вас стороною.